Вітаю! Мене звати Руслана, компанія PROF1Group. Я зараз знаходжусь в магазині Forest Hub. Це у нас відео порівняння рюкзаків, які є в наявності в магазині. Також ви можете знайти у нас на сайті їх. Це рюкзаки в сегменті в районі 35 літрів. Перший у нас рюкзак – це Assault L від Sturmiltec. Він виготовлений зі 100% поліестеру. Тут у нас є панелі молі спереду і також з боків для кріплення додаткового спорядження. Тут багато відділень, можете розмістити в ньому все необхідне. На сайті у нас ви можете знайти багато кольорів, як однотонних, так і камуфляжних. Цей у нас рюкзак – це Аміка від Givenchy. Він має більш цивільний зовнішній вигляд, але це не обмежує його функціонал. Тут є спеціальні панелі для кріплення додаткового спорядження. Також він виготовлений зі 100% нейлону. Тут надійна фурнітура, ви можете в ньому розмістити все, що вам треба. Це, в принципі, середній сегмент, добре співвідношення по ціні і якості. Це у нас дуже доволі відома модель Rush 24 від 511 Tactical. Він виготовлений зі 100% нейлону. Що можу відмітити, вони реально дуже зносостійкі. Наші клієнти, які користуються ще першою версією, в районі 10 років, і в принципі вони в них не втратили зовнішній вигляд і функціонал. Все працює, все класно. Тут спереду розміщена панель Моллі. Також вона є з боків, тут багато цікавих відділень, відділення органайзер, також є відділення гідратор, можете багато чого розмістити всередині нього. Також є приховане спеціальне відділення для короткоствольної зброї. На сайті ви можете знайти дуже багато кольорів, також є в камуфляжі мультикам. Переходьте на сайт, ознайомтесь, ви зможете щось підібрати для себе. Також в наших магазинах консультанти завжди допоможуть підібрати вам щось під ваш бюджет та за вашими потребами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!